Всім доброго ранку! Хочу вам представити сорт троянди Мамі Дітьєр. <clears throat> Така прекрасна квітка в неї з таким персиковим підсвітом внутрі. Дуже гарна квіточка. Цьому кущику у мене другий рік. Нарощує, ну, так скажемо, не дуже швидко габітус, але дуже красиво. Квіточки в, в такому, в такій стадії бутона десь п'ять сантиметрів. Ну, троянда гарна, нічим не хворіла. <clears throat> Тримає квітку десь більше тижня. Гарний сорт. Сорт Мерхенцаубер. Ось така в неї рожева пастельна гама, густомахрова. Ось такий в неї бутон, перша стадія розпуску. Це цьому бутончику вже другий день, а ця квітка вже квітує майже тиждень. Гарна, ніжна, чарівна така троянда з таким рожевим підсвітом внутрі. Гарненька. Розпустилися бутони троянди сорту Тьєрі Макс. <clears throat> Така вишнево, вишнево густо квартирована середина і блідний край. Це кущики з посадки восени того року. Кущик висотою п'ятдесят сантиметрів. Діаметр квіточки зараз сантиметрів п'ять. Це троянда Джеф Артист. Це шраб. Це її перше квітування.